Було певне затишшя, але, як ви знаєте, вночі вчора були дуже такі потужні обстріли міста Харкова, було влучання дванадцяти шахедів і було зруйновано вщент котельна, яка заживлювала цілий мікрорайон. Крім цього, дуже багато постраждало житлових будинків. Я маю на увазі і житлові будинки, які приватні, і житлові будинки багатоповерховки. Взагалі було пошкоджено тисяча двісті віконних пройомів, крім цього, пошкоджено п'ятдесят будинків. І, крім цього, були влучання по виробничим підприємствам легке, легкої промисловості, які жодним чином не стосуються військових. Тому хочу сказати, що потрібно бути дуже обережними. І сьогодні вже лунали повітряні тривоги. Я нагадую вам, що сьогодні ми відокремили повітряні тривоги, які лунають по місту, від тих, які лунають по області, і тим, тим чином скоротили, дуже суттєво скоротили кількість повітряних тривог, починаючи з двадцять другого лютого, коли ми запустили е, диференційовану систему протиповітряних тривог, е, ми скоротили час лунання повітряних тривог на дев'яносто вісім годин. Це дуже важливо. Щодо людей, ми практично закрили всі контури вже, підключили всіх до, кого можливо було, до електропостачання, водопостачання. На жаль, немає теплопостачання, бо котельна вщент зруйнована. Крім цього, як ви знаєте, знаходився оператор цієї котельні на місці роботи, і він, дякуючи Богу, чудом не постраждав. І от я хочу сказати, звернути увагу всіх, які у нас харків'яни, які дружні, в, в самому чаті домовому було створено такий, такий призив, що допомогти цьому чоловіку, який обслуговував цю котельню. До речі, він вимушений переселенець, працює у нас на харківських теплових мережах, і вже зібрали люди, які самі постраждали, практично двісті тисяч гривень. Крім цього, ми будемо оказувати допомогу, і я дав доручення, будемо оказувати через наше комунальне підприємство допомогу цієї людини, але я пишаюсь нашими харків'янами, їх, їх чутливістю, чуткістю, і це дуже важливо під час війни.